Щось незвичний наш початок, внученько, нашого концерту.
Ну, так,
Малята, а ви готувалися до зустрічі Нового року, так? Знаєте віршики, пісні, колядку, знаєте, так? А ну підніміть, будь ласка, хто знає, ручку високо вгору. Так.
Зараз Снігуронька запросить на сцену тих, хто готувався до зустрічі з Дідусем Морозом.
Але ручки тримайте, тримайте.
Так, прошу, тримай. Ходи.
Йди, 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 Павло, скоро.
Тримаємо ручки високо, високо, щоб внученька моя побачила, хто готувався. Так, і запрошує ось сюди на сцену. Будь ласка, на сцену, на сцену, мої маленькі, хто тримає ручку. Так, чарівник допомагає, баба Яга допомагає. Так. Всі, хто тримає ручку, до мене на сцену. І почнемо великий новорічний різдвяний концерт. Концерт для Дідуся Мороза і для глядачів в нашій залі. Так, молодці, сміливці наші малята. О, це сміливі, сміливі, сміливі. Ну що ж, першим розпочне наш концерт оцей хлопчик, такий великий, високий. Як тебе звати? Дмитрик, будь ласка.
Дуже дякую, малята, вам, дідусю, за це свято і тобі, Снігурочка моя, за подарки, спасибі вам щиро.
Дякую тобі, Дмитрику, ваші оплески, молодець. Початок непоганий. Оплески не чую, бурхливі оплески, так, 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 гучні. Так, прошу до залу, до батьків. Так, а тебе як звати, красунечко? Виступає Юля.
Ми прийшли до вас на свято, з Новим роком вас вітати. Разом будемо із вами веселитись і співати.
Молодець, дуже гарно, це наша Юлічка, оплески. Такі, так, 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 оплески. Дякую, Юлічка. Так, до мами. А вас як звати?
Льоша.
Ха-ха, Ілля, будь ласка.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, б'ється синім дзерками. Землю снігу обійма, ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час.
Молодець, рік новий зустріти час. Дякую, дякую, Ілля. Так, а тебе як звати? Павлик. Павлик, Виступай.
Святий Отче Миколаю, діти всі тебе благають, спокій в хату принеси, всі світу повіблю, людям дай усім поради, ласки діточкам малим, хто забув усі позади і забув всі зиму.
Дякую тобі, Павлик, так? А тут такий великий, великий до нас артист, такий великий. Як тебе звати? Максимчик. А скільки тобі років, Максимчик?
Ти такий молодець.
Що? А, один?